Всім здоров! Це канал, де ми подорожуємо Україною, а в першу чергу Закарпаттям. І сьогодні ми відвідали такий нереальний населений пункт, як Велятино. Ну що, поїхали? З Назаром сьогодні другий день, коли намагаємося ми їхати у Велятино.
За день до того.
Була обстановочка, ми от сидимо. Дощик маленький йде, вон там зараз. Отакий, ну такий так чисто, ну, типу. Щойно з Назаром доїхали, ось Назар, до цього міста, де ми минулого разу, коротше, зупинилися. То, що був такий лівіняка, що ми вирішили далі не їхати. Ну, тепер ми тримаємо путь туди. Ну і зараз виїжджаємо туди. Погнали. Ну що, ми з Назаром зараз їдемо в Велятино, вон там Велятино.
Пакують у білий бусик.
Блін, там виноградники, да, Назар кажеш?
Да.
То виноградники, тобто ми біля Велятина. Так, ми їдемо вже в Велятино. Велятино там уже спереду. Ну, ми знайшли такий цікавий поворот і хочемо засняти вам Тису. Що, їдемо туди. Зараз плисти будемо, ні? Назаре, знаєш, як неприємно тут їхати? О, бляха-муха. Після тебе така колія файна. Багна. Ти впевнений? Є, ну, з тобою. Йо, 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 йо. Я виїхав. Зараз вже проїхали мост. Ось ми на Тисі поки що. Ну, а ось сам Назар. Зараз їдемо в Велятино, Велятино там позаду нас. Просто звернули, як я вже казав, так що поїхали. Пішов соснова хаща, будеш мені тут с**ти? Знаєш ту шутку про мера?
Да, да, да.
Короче, тут така тема. Тут їздять, виходить, коні. Ну, реально коні. І тому тут дорога обосрана, ну я не знаю, як це сказати. Я з Назаром у Велятині. Ну, в'їжджаємо як мінімум у Велятино зараз. <laughs> У нас зараз з'явилася ідея. Зараз ми доїдемо до того місця, де я хотів, а потім я вам покажу. Аж ми туди їдемо, то я сподіваюсь, ми вернемося звідти. На цьому моменті ми тільки заїхали в Велятино, побачили якийсь перший магазин і вирішили купити там воду, ну і колу. А далі був цей момент. Вообще? Ась. Ти про що? Я ще. Назар бере тайм-аут. Да, Назар?
Да, я в твою кока-колу не йдете в сраку.
Назар не хоче пити більше мою кока-колу. Вообще, ми їдемо наскрізь Велятино, але там є стадік. Ну, там. І ми з Назаром зараз поїдемо на той стадік, подивимось на нього. А далі там є якась полянка десь там в горах. Ну, ми туди поїдемо. У нас маленько плани помінялися. Ми стадіон проїхали. А нам треба. Коротше, плани помінялися на стадіон, який ззаду нас. Ми поїдемо після того, як ми піднімемося на ту гору, куди хотів Назар. Так що. Що, Назар? Їдемо?
Да.
Ура! Знайшов таку тему. Вообще імба, я вважаю.
Ми з Назаром тільки щойно розузнали, де ми. Ну, камера там не дуже.
Маленько неприятному місці.
Не будемо казати, то що Пікати я не хочу.
Будемо ще виражати.
Файний момент. Ми ще не доїхали до піку. Нам до піку ще 2 кілометри. 2 кілометри. А далі ми будемо спускатися вниз. Буде файно.
Ой, я твої гроші.
Ей, не тягни мої гроші. Коротше, два слова про Україну. Он заброшка, все згоріле, все обвалене. Але тут асфальт! Асфальт ліпше, ніж в якихось містах, розумієте? Ну тип. О, боже. Кайф? Єма тут вигляд. То шимба. Назар, ми от прям біля хмар, можна сказати, никай. Пой туди. У мене камера здохла завжди. У мене камера тільт поймала, у мене все в милі. Ту-ту-ру-ту. Коротше, що? Ми доїхали сюди. Ой, доволі непогане містечко. А зараз будемо спускатися вниз. Ну і, звісно, то все на камеру. Поїхали. Ну що, Назар, з Богом? Файно з'їхали. Цікаво, а де Назар? А де Назар?
Я тормозити там не мушу, поворот, я фото там не.
З Назаром спустилися з тої горки. А тепер ми їдемо он туди, до стадіона. І поїхали, що?
Ось цей стадіон. Ну, взагалі, я очікував щось типу має прикольне, ну. Ну і ладно. Там, до речі, йой, що в мене з камерою? Що? Чш. Все добре, маленьке. Давай, ну, ну. О, там, коротше, стадіон мені він не дуже зайшов, ну тобто там просто два ворота, да і все. Там ще пес. Такий злий, ти що? Пес. Ай, ладно. Що, Назар, їдемо? Ми їдемо з Назаром у Хуст. Вертаємося дому. Зараз запишемо ще одне відео, так що чекайте. Це краєвиди, Назар каже. А не те, що там в телефонах тих. Хоча ви це дивитеся, майже впевнений на телефоні, <laughs> да. З Назаром були в Велятино. З'їжджали з тої горки імбової. Ну, якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку. Ось. І чекайте нових відео. Я думаю, що ми ще покатаємося по Закарпаттю.